Що говорити про еф шістнадцять? Ну, ми бачили, що президент України Володимир Зеленський випробував ніби цей винищувач на симуляторі і навіть влучив в одну з віртуальних мішеней Ту дев'яносто п'ять. І навчання має в серпні початися. І, от, не знаю, президент показав, що так легко можна оволодіти цим винищувачем.
Ну, розумієте, <clears throat> симулятор, він на той називається симулятор, тому що авіатренажер це симулює, відповідно, комп'ютерна програма допомагає адаптуватися. Є симулятори, є авіатренажери. Це вже більш повноцінний такий агрегат для того, що який повністю фактично відтворює кабіну пілота, там навіть і рухається він відповідно, робить фігури, щоб вестибулярний апарат пілота був зрештою готовий до цього. Симулятор, він там три де-окуляри вдягається, відповідно, пілоти зможуть на почат-, спочатку опановувати власне на таких симуляторах той, той же еф шістнадцять. Потрібно що зробити? Познайомитись, відчути себе в кріслі еф шістнадцять, так? Зрозуміти, де ручка керування. Якщо в радянських літаках вона посередині знаходиться, так, то в еф шістнадцять вона вже справа, як джойстик. Далі знайомство з кабіною літака, з усіма приладами, які там розташовані. Як ми вже не раз казали, що в радянській техніці їх там кількасот тумблерів, кнопок, воно все, треба це все контролювати, дивитись, як воно все працює. еф шістнадцять – це вже більш просунута модель, так, там вже більшість процесів автоматизованих, і льотчик на це не відволікається, але треба все одно розуміти, як воно працює. Тому і вже елементи польоту теж симулятор відтворює зліт, посадку, вже можна на цьому рівні суттєво покращити свій рівень, свої знання і знайомство з кабіною літака і з тими процесами, які відбуваються в польоті. Тренажер – це наступний етап, вже авіатренажер потужний, а далі вже, відповідно, польоти з інструктором і самостійні польоти. Оці етапи потрібно пройти пілотам для того, щоб опанувати якомога швидше цей винищувач.
А, а навчання вже почалося?
Ми ж говорили про кінець літа. Ну, не ми говорили, вже звичайно, то відправка пілотів за кордон кінець літа.
Про серпень йшлося, вже ніби серпень.
Тобто кінець літа от-от уже наступить, на жаль, так, не, не, не всі змогли насолодитися через війну літом, але все ж таки такі новини, що дійсно пілоти вже поїдуть, і це дуже добре. Нехай це буде перша партія, за ними підуть інші. Я ж кажу, головне почати процес, як і з наданням озброєнням. Хтось нада... От П П О, пам'ятаєте? Всі очікували велике П П О, потужне західне. Зайшла одна партія, потім за нею пішли другі, другі і, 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 і так далі. Так само буде і з еф шістнадцять. Я думаю, треба, щоб хтось почав процес, і далі вже ми будемо переозброювати все наше військо, всю нашу армію на сучасні зразки військової техніки.
А, можливо, відома дата передачі еф шістнадцять, чи ще невідомо?
Процес дуже складний, тому що бере участь у цьому велика кількість країн, які входять до, до складу авіаційної коаліції. Тому рішення колегіальне буде. Відповідно, провідну роль грають Сполучені Штати, які є виробником фірми Lockheed Martin.
І вивчаються всі процеси від аеродромів, від інфраструктури до навчання пілотів. І ще однієї важливої складової, про яку ми теж говорили, навчання інженерно-технічного складу. Тобто авіаційні фахівці повинні обслуговувати і літаки, забезпечувати їх озброєнням, підвішувати ті ж самі бомби, ракети. Літак ж потрібен для чого? Воювати, знищувати окупанта. Для цього потрібно опановувати його озброєння і так далі.